Курточки першого сорту, вага мішечка 10 кг за 200. Чоловіча куртка, розмір L. Жіноча курточка, розмір XS. Така білесенька жіноча дута куртка, розмір L. Термокуртка, розмір від фірми Adidas, розмір L. Така лижня куртка, розмір S, чоловіча. Ще одна чоловіча курточка. Всередині на флісце, розмір XL. Жіноча теплесенька куртка, розмір М. Легенька курточка, розмір S. Жіноча парка, розмір L. Така легенька курточка, як вітрівка, розмір М. І остання це є тепла чоловіча курточка, розмір XL. Це були куртки першого сорту, вага мішечка 10 кг за 200.